А що як я скажу, що на ринку є компанії, які зараз торгуються в два, а деякі навіть в три і більше разів дешевше, ніж вони коштували на своїх хаях. І це при тому, що у більшості фінансові показники залишились або на тому ж рівні, або зовсім трошечки погіршились. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам розповім про топ сім компаній, які можна розглянути до покупки восени двадцять четвертого року. Перша компанія, яка зараз коштує нетипово дешево, Nike. Я думаю, що вам про цю компанію розповідати не потрібно. Це один із світових лідерів в області спортивного взуття та одежі. Судячи з усього, зараз у світі фінансова ситуація не надто позитивна, тому споживачі стали менше витрачати. І це дійсно сказується на фінансових показниках Nike. Якщо ми подивимось на їх виторг, то він зріс десь з десяти мільярдів доларів у дев'ятнадцятому році до дванадцяти-тринадцяти у двадцять четвертому році. При цьому їх прибутки залишаються на високому рівні. І бачимо, що в останньому кварталі вони показали прибуток один і п'ять мільярди. Якщо подивитися навіть у найжирніші двадцятий, двадцять перший рік, двадцять другий, то там показники були навіть трошечки менше. Всього в одному кварталі був прибуток набагато більше. Також вони роблять невеликі байбеки. За останній рік вони викупили власних акцій на два і п'ять відсотки. Ну і звісно, вони виплачують дивіденди, які піднімають кожного року. Наприклад, зараз це один і дев'ять відсотка річних. Коефіцієнт виплат всього тридцять сім відсотків, тобто в них ще є величезний запас для того, щоб дивіденди підвищувати. За останні п'ять років в середньому дивіденди підвищувались на одинадцять відсотків кожного року, а всього вони підвищували дивіденди останні одинадцять років поспіль. Я акції Nike додав собі до дивідендного портфелю декілька акцій, тому що вважаю, що ціна зараз надто приємна, щоб їх не купити. Ну і що стосується ціни, зараз Nike коштує сімдесят вісім доларів за одну акцію, це нижче ціни дві тисячі дев'ятнадцятого року і взагалі десь рівень вісімнадцятого. Причому, як ми бачили, їх фінансові результати достатньо непогані. Компанія до сих пір прибуткова, в них багато кешу для байбеків та дивідендів. Хоча тут потрібно сказати, що у компанії Adidas також були величезні проблеми ще нещодавно, але структурно вони відрізнялися від компанії Nike. І як бачимо з графіку, так, Adidas дуже сильно просів, але потім так же швидко і відріс. Нагадаю про свої телеграм-канали, а то напевно ви про них вже забули. Мій особистий рок-н-рол інвестицій, де я викладаю свої думки по інвестиціям і не тільки. Та найкращий україномовний інвесторський новинний паблік Інвестор двадцять чотири. Хто ще не з нами, обов'язково приєднуйтесь. Наступна компанія, на акції якої можна зараз звернути увагу, Boeing. Це один із двох найбільших виробників в світі літаків, у яких зараз дійсно величезні структурні проблеми. Той хоч якось цікавиться новинами, той бачить, що у Boeing постійно щось трапляється з їх літаками. Але і зміни також відбуваються. Вже з минулого місяця в них змінився генеральний директор. Тому не знаю, як ви, а я думаю, що компанія Boeing все ж таки вийде з цього складного становища. Але компанія Boeing це не тільки про літаки. Вони також входять в список найбільших оборонних компаній світу.
Як ми бачимо, на комерційні літаки приходиться сорок три відсотки їхнього виторгу, а тридцять два відсотки, тобто третина компанії, це оборона та космос. А ви, напевно, бачили, як сильно останнім часом виросли акції компаній, які працюють в цьому секторі. І я думаю, що Boeing також може непогано стрельнути. Компанія за виторгом потрохи відновлюється після ковіду, але все ж таки до показників навіть дев'ятнадцятого року ще достатньо далеко. Що мене непокоїть в цій компанії, це те, що вони ніяк не вийдуть із неприбутковості. І бачимо, що постійно вони працюють або біля нуля, або отримують збитки по півтора мільярди доларів на квартал. І це дійсно дуже погано, але як тільки вони стануть показувати прибуток, я думаю, що цей час настане, то компанія Boeing буде коштувати двісті двадцять, можливо, навіть двісті п'ятдесят доларів, тому що зараз ціна, ну, дуже дешева. Також не можна сказати про борги компанії, вони дійсно зараз величезні, біля шістдесяти мільярдів доларів, тому коли будете роздивлятися цю акцію більш детально, обов'язково на це зверніть увагу і, можливо, вона вам не підійде. При цьому, якщо ми подивимось на прогнози, то в двадцять п'ятому році очікується зростання їх виторгу на двадцять відсотків, а в двадцять шостому на тринадцять з половиною. Тобто прогнози все ж таки у Боїнга достатньо позитивні. І бачимо, що вже в двадцять п'ятому — двадцять шостому році від них все ж таки очікують, що вони почнуть отримувати прибуток. А коли вони почнуть отримувати прибуток, я думаю, що там і з роками з'являться дивіденди. На зараз одну акцію компанії Boeing можна взяти за сто шістдесят два долари. Вся капіталізація всього сто мільярдів. Ще в дев'ятнадцятому році акції компанії Boeing коштували більше чотирьохсот доларів. Але потім все пішло якось не так і не туди. І зараз це рівень десь п'ятнадцятого року. Наступна компанія в мене знаходиться точно у топ три. Напевно, зараз вона найулюбленіша по тій ціні, на якій вона знаходиться зараз. Це компанія Diageo, або ще деякі її називають Diageo. Це величезний алкогольний холдинг, який працює на п'яти континентах світу, має величезну кількість заводів та більше двохсот топових брендів. Я цю компанію докупив у свій дивідендний портфель до максимально можливої межі, до п'яти відсотків. Що стосується фінансових показників компанії, то бачимо, що виторг у компанії постійно зростає. Так, десь бувають періоди, вони заробляють десь більше, десь менше, але в середньому динаміка позитивна. При цьому компанія постійно прибуткова. Це значить, що в них є гроші для того, щоб розвиватися та виплачувати дивіденди. Вони постійно роблять байбеки, невеликі, але роблять півтора-два відсотки акцій з ринку на рік вони викупають. Бачимо, що динаміка дивідендів в них позитивна, і також із року в рік вони виплачують все більше і більше грошей своїм акціонерам. Вони роблять це два рази на рік, тому що це британська компанія, і для нас, для інвесторів з України, це навіть плюс, тому що з британських компаній Interactive Brokers автоматично не знімає податок, тобто вам буде потрібно заплатити тільки податок в Україні, і це, на мій погляд, величезний плюс. На зараз одну акцію компанії Diageo можна взяти за сто тридцять два долари п'ятдесят центів, і по факту це рівень десь двадцятого-чотирнадцятого року, при тому, що компанія стала вже набагато більша, вони виплачують більше дивідендів, вони заробляють більше грошей, але коштують набагато дешевше. Про наступну компанію я вам вже розповідав десь приблизно півтора-два роки тому, і, чесно кажучи, з того часу, якщо подивитися на ціну акції, мало що змінилося. У мене їх достатньо багато у ростовому портфелі, і мова йде про компанію Disney. Я не розумію, як компанія Disney з такою величезною кількістю різноманітних брендів, різноманітних бізнесів і інвестицій в інші компанії показує такі, чесно кажучи, посередні результати. Але думаю, що вони можуть спокійно коштувати в два рази вище від тих цін, де вони зараз знаходяться. Компанія Disney – це фільми, це парки розваг, це стрімінгові сервіси, якими зараз користуються більше двохсот мільйонів людей, це круїзи і навіть ставки на спорт. Якщо ми просто візьмемо їх стрімінговий бізнес, це всього лише частина від цього холдингу, і порівняємо з Netflix, Netflix в два рази дорожче. Що стосується саме фінансів, то виторг в них зараз навіть більше, ніж був до ковіду. У гарні квартали це більше двадцяти трьох мільярдів доларів. Із гарних новин те, що вони знову почали отримувати непоганий прибуток і за рахунок цього почали виплачувати дивіденди. Навіть більше, ці дивіденди вони вже трошечки підвищили. Було тридцять центів на квартал, зараз це вже сорок п'ять центів. Зараз одну акцію компанії Disney можна взяти за вісімдесят дев'ять доларів. п'ять років тому акції коштували сто тридцять вісім доларів. На піку це було практично двісті доларів, і зараз це менше дев'яноста доларів. Знову ж таки, давайте подивимось історично. Це рівень чотирнадцятого року. Це ще до того, як вони запустили стрімінгові сервіси, як вони купили Marvel та зробили багато інших цікавих інвестицій. Наступна компанія невеличкого розміру, але я постійно про неї розповідаю, коли вони опускаються нижче десяти доларів. Це компанія Upwork. Upwork – це найпопулярніша біржа в світі для фрілансерів. Хтось каже, що з розвитком штучного інтелекту фріланс-майстри більше не потрібні, але мені здається, що вони просто перекваліфікуються. Тож, все ж таки, фріланс нікуди від нас не піде. Що стосується їх фінансового становища, це одна із тих компаній, мало таких компаній в світі, які показують із кварталу в квартал збільшення виторгу. Якщо ми подивимось на дев'ятнадцятий рік, тоді виторг був сімдесят вісім мільйонів. Бачимо, що у другому кварталі двадцять четвертого це вже було сто дев'яносто три мільйони. А, наприклад, ще рік тому сто шістдесят вісім. Більше того, як півтора року стало навіть прибутковою. Так, це невеликі гроші, але прибуток є прибуток. Капіталізація компанії Upwork всього один мільярд двісті двадцять мільйонів. При цьому на рахунку в них п'ятсот мільйонів кешу. Зараз можна купити одну акцію Upwork всього за дев'ять доларів двадцять сім центів. Ще рік тому, наприклад, вони коштували тринадцять п'ятдесят, півроку назад доходили навіть до п'ятнадцяти доларів, зараз бачимо, що дев'ять двадцять сім. Мені здається, що скоро вони також можуть стрельнути навіть більше. Це одна із тих компаній, яка достатньо волатильна, які можуть як впасти, чесно скажу, тому що це маленька компанія, може все що завгодно статись, так і зрости на... Ну, тут може бути і іксова історія, тому Тому дивіться, кому як вона підходить по ризику. Наступна компанія — це, можна так сказати, аналог нашого А Т Б, тільки в С Ш А. Називаються вони Dollar General. Це також мережа супермаркетів, які продають достатньо бюджетні товари. Зараз вони дуже сильно впали. Останній звіт був не надто добрим, м'яко кажучи, виторг та прибуток був нижче очікувань, але все ж таки, на мою думку, компанію надто сильно вкатали, тому що вони залишаються прибутковими і думаю, що є всі шанси, що вони такими і залишаться. Не дивлячись на те, що компанія працює у консервативному бізнесі, бачимо, що виторг в них постійно зростає, і якщо навіть у двадцятому році це було десь сім мільярдів на квартал, то зараз це вже десять мільярдів. І бачимо, що тут, звісно, не Upwork, але також із кварталу в квартал компанія показує непогану динаміку. Так, є проблеми по чистому прибутку, і динаміка тут вже гірше. Бачимо, що виторг в них зростає, а от по прибутку, скажімо так, є питаннячка. Чесно кажучи, краще було навпаки, але все ж таки бачимо, що компанія прибуткова. Ну і компанія виплачує дивіденди до дві тисячі двадцять третього року, навіть їх постійно підвищувала. Зараз же останні шість кварталів дивіденди залишаються на рівні п'ятдесят дев'ять центів кожні три місяці. Якщо подивитися на прогнози, то від них очікують, що вони будуть зростати десь приблизно на шість-шість з половиною відсотків по виторгу. І бачимо, що в двадцять п'ятому році вони будуть десь на самому дні, після чого піде зростання. І все ж таки, як би там не було, від них очікують прибутковості. Зараз одну акцію Dollar General можна взяти за вісімдесят три долари. Якщо ми подивимось на динаміку акцій, ще буквально декілька тижнів тому одна акція коштувала сто двадцять п'ять доларів. Бачимо величезне падіння і, можливо, зараз непогана така ситуація, щоб взяти собі трохи цієї компанії. Наступна компанія ідеально підійде тим, хто любить лакшері. Мова йде про компанію L V M H або Louis Vuitton. Це величезний французький холдинг, в який входять сотні різних лакшері брендів. Саме цікаве, я чув, що кожен з брендів із цього царства прибутковий. Знову ж таки, не дивлячись на те, що це консервативний бізнес, і навряд чи там можна придумати щось таке новеньке, що може іксувати ваш виторг. У Louis Vuitton це виходить достатньо непогано, і з півріччя до півріччя вони показують просто феноменальні результати. Якщо у дев'ятнадцятому році за шість місяців в них був виторг біля двадцяти восьми з половиною мільярди доларів, то зараз це більше сорока мільярдів. Просто нереальна динаміка, якій може позаздрити будь-яка ай ті-компанія. При цьому, звісно, вони прибуткові. Якщо в дев'ятнадцятому році за півріччя вони заробляли трохи менше чотирьох мільярдів, то зараз це в два рази більше, у двадцять третьому це було вісім з половиною, і останнє півріччя вони закрили сім і три мільярди чистого прибутку. Мені здається, це просто феноменальні результати. Ну і звісно, вони виплачують дивіденди, і чим краще в них йде бізнес, тим більше дивідендів вони виплачують. На зараз одну акцію Louis Vuitton можна взяти за шістсот шість євро. Вся капіталізація їх зараз триста мільярдів. Дивіденди, як бачимо, в них трохи більше двох відсотків річних. І якщо ми подивимось на динаміку, ще рік тому одна акція коштувала сімсот сорок два євро. На піку Це було вісімсот сімдесят два євро. Але якщо дивитися за п'ять років, то дійсно вони показали непогану динаміку. І я думаю, що є величезний шанс, що вона продовжиться. Якщо ви давно придивлялися до якихось лакшері брендів, то мені здається, що зараз можна взяти цю компанію. І плюс це різноманіття, тому що французькі компанії в нас на оглядах бувають дуже рідко. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково подивись моє минуле відео, де я розповідав про свій дивідендний портфель, скільки дивідендів отримую та які акції туди купую.